Друзі, тут ось прямо в садочку ростуть білі грибочки. Бачите, під пожовклим листям, їх тут так багато. Як ви думаєте, як можна розвести у себе вдома білі гриби? Як взагалі можна розводити вдома гриби і які? І чи реально побачити у себе в садочку білі гриби? У побуті є думка, що білий гриб можна посадити за допомогою купленого міцелія через інтернет. Перед тим, як почати говорити про те, що чи це правда, чи неправда, давайте подивимося на один факт. Такі гриби, як білий гриб, маслюк, польський, вони є обов'язковими мікоризоутворювачами. Їхнє коріння, міцелій, і коріння дерев обов'язково мають бути симбіотами, мають буквально зростатися між собою. Деякі гриби можуть бути мікоризними навіть з травою, з очеретом, такі як козляки. А ще є сапрофіти, сапротрофи. Сапрофіти ростуть на відмерлій деревині. До речі, сам польський теж сапротроф, але обов'язково він мікоризний. Тож, чи можна вдома виростити білий гриб? Взагалі можна. І в деяких людей це виходить. Але для того, щоб це зробити, вам треба, щоб вдома у вас були такі види дерев: сосна, ялина, береза, дуб. Ну, це хоча б це основні. Ще є бук, граб, з цими теж мікоризнішають білі гриби. Але якщо жодної з цих дерев у вас вдома немає, то в принципі вам нереально вирощувати білі гриби вдома. І мова про те, щоб вирощувати білі гриби в горщиках, взагалі не актуальна. Реально вдома вирощувати можна опеньки, зимовий опеньок, літній опеньок, осінній опеньок, шампіньйони, гливи. Якщо дати їм потрібні для їхнього росту умови, це все реально. Бували випадки, коли я реально вдома у людей бачив, як зимовий опеньок обріз горіх. Я бачив, коли на пеньках черешні росли величезні згустки осіннього опенька. Осінній опеньок я навіть зустрічав на тих самих соснових пеньках. Це все реально. Міцелій опеньків, трутовиків, куплений в інтернеті, реально працює. Але для цього треба теж деякі умови. Є така думка, що білі гриби можна посадити під туями, наприклад, під іншими хвойними деревами. За це я точно не знаю, не бачив, не перевіряв. В теорії може бути, на практиці не знаю. Але основне ви поняли. Якщо у вас вдома немає сосни, дуба, ялини, білого гриба, ви садіть не садіть. Міцелій Купляйте, не купляйте, ви тільки переведете гроші. Якщо у вас ці дерева є вдома, то ви можете сміливо садити і, можливо, колись вам вдасться перший білогрибний урожай. Бували випадки, що люди мене запрошували до себе додому і розказували, що в них прямо на городі ростуть білі гриби. Це не питання, коли в них зразу за хатою стояли два десятки сосон, не випилювалися і прямо під соснами там росли будь-які гриби, які зазвичай ростуть під соснами. Це не питання. Але якщо цих дерев у вас немає вдома, то навряд. Тому менше вірте, не ведіться на цю провокацію. Тому якщо у вас вдома є сосна, будь ласка, садіть, і я думаю, у вас усе вийде. Я сподіваюся, відповів на ваше питання. Не ведіться на ці фейки, все треба перепровіряти. А по білі грибочки треба ходити тільки до лісу або в магазин. Ой, тут аж два штучки. Отако. Погляньте, які вони красені. Удачі вам!